Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечір. І почнемо ми, знаєте, почнемо, мабуть, ми з наших новин. Потім трохи зарубіжжя і в кінці буде Росія. А так от наші. Друзі, те, що там вчора була маленька паніка, те, що вчора трохи там розмовляли за Бахмут, трохи щось там начебто не так, все нормально. Бахмут, ось багато вже в мережі є просто оттуда коментарів наших воїнів і так далі. Бахмут наш, там на деяких позиціях навіть відігнали і цих вагнерівців, і всю ту, і всю ту нечисть відігнали. Наші артилеристи дали там, дали, дали жару повну. Все нормально, все нормально, Бахмут наш, і хлопці сказали, Бахмут буде наш. Так що, друзі, спокійно. Ми боремося на другому фронті. Ось тут, ось тут, на другому фронті у нас, щас я вам скажу. Звісно, це неприємно коментувати, але те, що ми зараз боремося навіть не тільки з тими колишніми ворюгами, баригами, крадіями, шахраями, ми боремося з цими. Ес бе у, НАБУ оголосила в розшук екс-голову Нацбанку Кирила Шевченка. Сумно, звісно, їм багато хто там може з опонентів писати, а чому ж його випустили? А тому, що ви всі на волі, ось тому його і випустили. Тому що ви всі на волі, вас всіх потрібно кудись забирати. Когось на десять діб, когось на п'ятнадцять, когось на рік, когось все, всіх. Ось тому і цих випустили, тому що ви їх випустили, тому що ви їх сидите на тих посадах. Так ось Шевченка Кирила Євгеновича в розшук, це голова бувший Нацбанку, знайдуть і повернуть, подивитись. Далі Чернишова Дениса Вікторовича, це посадові особи, і Хмеленка Олену Олександрівну, це посадові особи. І вони всі підозрюються у крадіжки або у, як тут написано, у вчиненні злочинів, передбаченими статтею. Ну, по-нашому, це крадіжка. Так що не треба водити хороводи разом з Росією. А ви тих, а ми не тих, а ви от тих, а ми от отих, а я отут, а ви докажіть, а ви доведіть. Тут завжди доведіть. Ну і взагалі, щоб всім було зрозуміло, я хочу подякувати, подякувати за донати. Друзі, Гриб Олександр на Монобанк перечисл-, перерахував. Щиро дякую вам, Олександр. За, за скока, по-моєму, да, по-моєму, за скока Наталя. Вибачте, якщо я помилився, вибачте. Петухов Андрій, це наш постійний донатор. Безсмертна Зінаїда. Щиро вам дякую, друзі. І дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки, що ви робите. Дякую за вашу підтримку, за розповсюдження, за те, що ви підписуєтесь, натискаєте дзвіночок. Поїхали далі. Так от, друзі, ми боремося. Боремося з вами і будемо боротися, тому що ви ніч, нічим зараз, ось зараз ви взагалі перестали чим-то відрізнятися від О П З Ж. Взагалі, якщо раніше ви стояли за їхньою спиною, зараз їх заборонили, їх нема, вони стали за вашою спиною, ЄС. Вони стали за вашою спиною, а ви зайняли їхнє місце. Ну, хазяїн барин. Хазяїн барин. Далі підемо, да, до хазяїна доберемося, все буде нормально. Далі ми підемо про закордонні новини. Ну, нас, нас всіх хвилювало, що ж там буде в Великій Британії, що ж там буде. Там Ліз Трасс пішла в відставку, начебто Джонс, Джонсон хотів повертатися, потім вони зустрілися з Ріші Сунак. Сунак це другий, він був, е- а ким же, стойте, ким же він був? Міністр фінансів, здається. Здається, міністр фінансів був в уряді Ліз Трасс. Так от, він претендував ще тоді на голову консервативної партії і голову уряду, але зараз була зустріч Джонсона і Сунака, була зустріч навіть з, з Пенні Мордант, яка там також претендувала на цю посаду. І Пенні зняла свою кандидатуру, і Джонсон зняв свою кандидатуру, і Ріші Сунак залишився один, і його вибрали, і він зараз є прем'єр-міністром Великої Британії. Що е, Ріші Сунак? Ну, не так, е, знаєте, закидуючи шапки і гусарства, як ми казали про Джонсона, як казали про Трасс, але він на стороні України, він на стороні нашої боротьби, він з нами, і тут немає сумнівів ніяких. Просто ця людина більш так спокійна. Але, як всі кажуть і всі заявляють, він не буде змінювати політику по відношенню до України і по відношенню до Росії. Будемо чекати. Так, як будемо чекати італійців. І в Італії там же ж багато хто зовсім буде, навіть якщо італійці перестануть нам постачати зброю, але завжди будуть голосувати, да, в унісон в Європейському Союзі, і це вже буде добре. За всі санкції, за всі ограні... ну, ограничення для Росії і так далі, за всі виділення нам коштів і так далі. І це буде нормально. Так що давайте не, як казав як Тимошенко, не голосувати, не голосуємо. Поїхали далі.
Німеччина якмога швидше надасть Україні три комплекси повітряної оборони «Іріс-Т». Кожен із таких комплексів здатен захистити велике місто. Про це на німецькому на німецько-українському бізнес-форумі в Берліні заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ну, Німеччина, давайте так, якщо подивитися об'ємно, вона почала, да, так, по-нашому роздуплятися потихеньку, але вона потихеньку, потихеньку, і озброєння більше, і, і все більше, і фінансування, і так далі, і так далі. Ну, це добре, що тяжко, але почали розуміти. Хоча люди і частина уряду розуміє там давно, що це таке Україна і Росія. А ось е, найвище керівництво от час, от час, от час, да? І що він ще сказав? Я дуже радий, що німецькі зенітно-ракетні комплекси та зенітні самоходні установки, а віднедавна, вони ж там і «Гепард» поставили нам. І «Гепард». «Гепарди» – це шахіди, це безпілотники, а «Ірис» – це ракети, саме літаки і так далі. Ну, я ж кажу, роздупляється. Так от, я дуже радий, що німецькі зенітно-ракетні комплекси та зенітно-самоходні установки, а віднедавна ще і «Ірис-Т» в Україні. Ця система зможе захистити велике місто. Ще три такі установки ми поставимо в Україну як можна швидше. Ну, давайте так, якщо вони повинні були там поставити за півроку чи скільки, я так вважаю, що ми ще одну установку до Нового року отримаємо точно. А може, будемо сподіватися. А може, будемо сподіватися. Ну і останнє. А ні, я ще ось що хотів про Україну сказати. Ви ж знаєте, що профсоюзний комітет колективу «Мотор Січ» виступив з заявою в підтримку Богуслаєва. Ви розумієте? А це я ось, я не буду загострювати отут і зупинятися. Там некоторі пишуть, та ви що, ах, а, та ви що, та ви, як ви зрадника, як... Друзі, хто мене слухає, але не чує. Але, може, чує, а пропускає. Ви не розумієте, що таке колаборанти. Ви не розумієте, що таке е- консерви. Ви не розумієте, що таке тупа прослойка населення. Ілі маса, ілі ще щось. Запорізька область, Запоріжжя. Повірте. І, ну так вийшло в чотирнадцятому, що потрапили в Донецьк і Луганськ. А я ще раз кажу, там був, було Дніпро. І це те щастя на той момент. Там було Запоріжжя, і це теж було щастя, тому що відволікалися туди і туди. Але там дуже багато, дуже, повірте, людей з поглядами «Росія-матушка», яких ба Мелітополь, друзі, і інше, а Розовка, де голосували, собрались войти в Д Н Р.
Так що давайте спокійно до цього відноситися. Я просто завжди хочу і прошу працювати С Б У. Отут С Б У треба працювати, працювати і працювати. І те, що я казав полу е- шуття, а може і не полушуття, на, на час війни, ну, якийсь СМЕРШ потрібен. Ладно, це моя думка. Ну і останнє. І останнє Росія. Дивіться, Російський Червоний Хрест в рамках акції «Ми вместе» відкриває збір грошей для підтримки сімей мобілізованих росіян для ві... ті, що воюють в Росії. Ой, в Україні. Росіян, які воюють в, Рос... в Україні. Червоний Хрест. Червоний Хрест. Ну, тут дивіться, тут так. Або ми повинні вигнати все, весь Червоний Хрест, або центральна Червоний Хрест повинен спитати у російського і вигнати російський Червоний Хрест. Ви що? Нам кажуть, що ми якусь, якісь, там, якесь озброєння десь поставили біля е, житлових приміщень, а вони збирають гроші для тих людей, які знищують Україну. Ну ось вам. Йоба-боба називається. Плив-плив, вибачте, на березі всрався. Ось навіщо нам такий Червоний Хрест? Або якщо Червоний Хрест гарний, навіщо їм такі в Росії? Дякую вам, друзі. Дякую ще раз за підписку, дякую за підтримку. Завтра буде п'ять хвилин. Україна переможе.